Я мешкаю за адресою Йорданська, 11-В, проживаю в квартирі 74, сусід з квартири 73. Півроку нас не було, тут абсолютно все до стіни було завалено, ніби <laughs> квартири зовсім не було видно. Зараз трішки я сварилася, це все викидала сама, трохи він збирав, травила блохи, таракани, коли приїхала, ну це жахіття.
Так як я ще? Та тут ще хуже, ніж в коридорі. Тобто всі там двокімнатна квартира.
Кожного дня убираємо, тут спорожняються коти, убираю тут, і Настя, ну там собака також, він вигулював вчора собаку, собака вже скаволіла, бо хотіла вийти погуляти. Тому мені вже навіть собаку стало жалко, я сама її просто відв'язала, вивела на вулицю, щоб вона хоча б <laughs> випорожилась уже на вулиці. Він курить, не дай Бог, і часто буває п'яний, не дай Бог, десь якась сигарета. Пожежа також тут уже один раз була, це рік назад, здається, біля Щитової. І інший раз пожежа була взимку на сходинковій площадці. Там також загоріла така, не маленька пожежа була, велика, тому що викликали пожежників і робили там навіть ремонт. Думали, що просто немає коштів у сусіда для того, що він це все збирає, потім кудись його здає. Пробували давати кошти, але це безглуздо, тому що він просто приходив п'яний, пропивав кошти, ну і знову приносив якийсь пакет чогось із собою. Страшно за безпеку і життя, тому що це може бути знову якась пожежа, якийсь підпал.
Та ще хуже, ніж тут.
Ну, звісно, санітарно-гігієнічні умови зовсім, зовсім, зовсім погані.
Не в этом, тут смысл мусорить. Він як от, як бомж уже.
Син каже, що в нього немає коштів на лікування у лікарні Павлова, це психіатрична лікарня. Вже починається все знову бути. Кожні 3 місяці це максимум, що ми чекали, щоб вивозити. Тут була пожежа, бо загорілося сміття, щось із сміття тут загорілося. Тут взагалі все було закинуто. Психологічно не можна просто знаходитись тут. І страшно, що ти можеш чимось тут заразитися, безпека, що тобі щось може там на голову впасти. Коли був відключений ліфт, спуститися сюди просто було неможливо. Ми просто із сусідами брали це все, розкидали і з собою виносили мішки, тому що тут всі сходи були просто закидані якимось хламом. Там було все. І черев'яки. Зверталися, викликали не один раз поліцію, до участкового, писали заяви, збирали комісію, викликали комісію, ну, це все писали скрізь, воно не має ніякої, ну, нічого не дає. Участковий, поліція, ну, що робіть, як хочете. Для тварин умови також не підходящі, неприродні умови для тварин. Собаку потрібно вигулювати, котам також потрібна якісь інші умови. Тому я думаю, що тут ще варто також, щоб трошки підключились і зоозахисники навіть.